Знаєте, з самого дитинства я знала, ким хочу бути. Я хотіла навчати інших людей чомусь. Але <laughs> дійшла до реалізації цього задуму лише к 40 годам. І наразі 3 роки вже я практикуючий вчитель, тобто я передаю знання і зі свого досвіду, не з теорії, не з книжок, не з Ютубу, а те, що пропущено крізь себе. І маю стійкі навички, як працювати з МАК індивідуально та в групах, і допомагаю опанувати цю професію жінкам, які відчувають в собі поклик допомагати іншим. І через метафоричні карти це зробити насправді дуже легко, але головне знати алгоритм, навчитись трактувати карти, підбирати їх, розуміти техніку і вміти керувати груповою динамікою та збирати групи. Ось, якщо вам це відгукується, запитуйте.